Доброго дня! Ось таке в мене сьогодні різнокольорове на столі лежить, все таке красиве. Сьогодні хочу посіяти дельфініум, обрієту, наперстянку, диню таку вибрала, ананас, <clears throat> цвітну капусту, вона рання, ультрарання, пару кабачків, ну, буквально дві штучки на ранні кавуни сьогодні буду сіяти. Ось такі купила, жовтий, це дитині. Дуже просив виростити жовтого кавуна. Прошлий от був один кущик і вродив, такий, як на картинці був, дуже солодкий, смачний. Дуже цікаво було. <clears throat> Кавуни буду сіяти ось <clears throat> такі стаканчики. Ось скільки їх буде. А квіти буду сіяти у касети. Щоб місце зекономити, буду сіяти у касети. Ще купила такий антистресант Аміностор. Полю свої рослини, тому що в хаті холодно, опалення виключили і доволі так відчувається холод. Відкрила пачку кавун Кримсон Світ. Ось скільки насіння. Чимало. Я все кидати, мабуть, не буду. Так, по одному стаканчик. Так, я не повні стаканчики набиваю, щоб тоді можна було підсипати землю. Як, може, розсада буде втягнутися, то підсиплю землю. Зараз стільки посію, а на протязі тижня ще буду сіяти. Так, це кавун Кримсон Світ. Відкриваємо Чарльстон Грей. Так, Чарльстон Грей, ось стільки насінин у пачки, я їх всі висію. Так, кожну комірку, кожен стаканчик по одній насінині. Так. І так. <clears throat> І зараз ще посіємо трішки янусика. Янусика я посію всього зараз три стаканчика. Так, раз, два, три. І так як я сію це все для себе, я його підписувати кавуни не буду. Буде в нас сюрприз. Вони всі різні. Вони будуть рости, <clears throat> то я буду бачити, де який кавун, тому що янусик темний, Чарльстон Грей світлий, а Кримсон Світ рябенький. Я буду знати, які де ростуть кавуни. Спочатку скільки посію, а через пару днів Посію усю решту. Ось так. Повирівняю, засиплю ще земелькою і полю розчином фітоспорину, щоб все гарно продезінфікувалося і не розвивались ніякі хвороби. І профілактика чорної ніжки. Ось так засипаю. Десь на сантиметр від насінинки. Ось так поправила. Ось, поправлю, бо лежить нерівно. Буде рости. Поправляю, поливаю і ставлю десь в тепле місце. А де його взяти, тепле місце, якщо в хаті холодно? Буду щось думати. Може, поставлю під обогріватель на трішки, буду включати, щоб прогрівалася земля, тому що холодно, у нас за вікном сніг іде. Сьогодні 10 квітня, а у нас іде сніг. Отак. Буду сіяти ось сюди, в касету. Ось ці квіти. Дельфіній мереживо, наперстянку і обрієту. По декілька буду кидати. Ось так. Нічого там не видно. Ай, видно трошки. По декілька штучок. Того, по декілька того. Тепер обрієту. Ось таку посію. Насіння мілке, мілке. Висію. І хай воно собі сходить. Обрієти дуже мілке насіння. Он, яке воно. Маленьке-маленьке, не видно. Воно. Зараз допоможу йому.
По декілька штучок. Ось так. І третя буде ось така наперстянка. Будемо мати надію. Також насіння мілке. Будемо мати надію, що все зійде і зацвіте. Ось таке насіння. Таке маленьке, таке дрібненьке. Вон воно. Воно. По декілька штучок. Притрушувати я його не буду землею, притрушу тільки дельфіні. О. Ось так посіяла. Можливо, неправильно, невірно, але місця мало. Мені потрібно всього декілька штучок на квітник, щоб було різноманіття. Якщо буде більше, поділюся з кимось. Так, а дельфіні насіннячко більше, то трошки притрушу землею. Ага. Отак. О. І також полю трошечки розчином. Отак, буквально чуть-чуть у нас. І під плівочку. Плівочка. Накрию плівочкою, щоб воно сходило, йому було тепло. Робочий безлад. Нічого. Головне результат, головне врожай, головне те, щоб квіти зайшли, виросли і було красиво. Так. Залишилось посіяти кабачки, капусту і дині. Але це вже, мабуть, наступного разу посію. Зараз це все буду діло кавуни. Присипала, полила кавунчики, кожен стаканчик обмотаю плівочку. Ось такий кульочок. Ось так. Такі кульочки в мене є. Кожен стаканчик накрию кульочком, щоб тримало воно вологу, щоб йому було тепло. І буду ставити в тепле місце. До побачення, підписуйтесь, ставте лайки. Буду далі ділитися, що я роблю.